І всім привіт! З вами я, Xейті. І сьогодні я вам розповім, які краще совєтські танки собі вибирати. Ну, які танки краще качати. Пишіть в коментах, які краще алтере, альті, алте, та я не можу, коротше, слово сказати, які краще вибирати страны, які танки. Коротше, сьогодні я покажу топ, зараз порахую, топ. Раз, два. Топ-3 іксових танки СССР, які треба качати. Ну що ж, всаджуйтесь поудобніше, беріть їду, а ми починаємо. Ну що ж, перший танк це буде у нас ІС-4. <clears throat> Скажу, що цей танк дуже-дуже гарний. Насправді на цьому танку дуже легко грати. Ну, в принципі, можна на ньому виїжджати вперед. Ну, звісно, якщо по ньому, ну, пару раз там зробить бабаха, то тоді, ну, в принципі, з 4 нічого не лишиться. Ну, 4 рази бабаха пульне, і все, нічого не лишиться з цього. ІС 4. Ну, як ви бачите, в нього взагалі без всяких рангів, без всяких уровнів вообще 2450 кп. В принципі, я думаю, що це дуже таки нормально. В мене він, именно у мене є. Нормальний такий танк. Мені дуже подобається на ньому грати. В принципі, завчасно я провожу весь час на цьому танку. Бо він дуже удобний, стандартне керування, нормальний, коротше, танк. <clears throat> Ну, от, як ви бачите, тобто на цьому танку, якщо якийсь нубік його получив по якомусь промокоду, то нубіки, думаю, роблять так, просто виїжджають самий перед. Ну, в принципі, на ньому це можна робити, бо цей танк, він дуже бронірований, так що, ну, він видержить, ну, удар якогось Амакса там. Ну, треба багато ударів, щоб уничтожити там якогось Амакса, але, ну, от, прямо переді мною зараз стоїть Адіп 100, ну і я, як ви бачите, то коротше, мене взагалі убили. Ну, танк цей доволі гарний, так що рекомендую вам його використовувати. Ну, а ми приступаємо до наступного танк. Це ІС-7. Теж дуже рекомендую його. Це дуже гарний танк, собственно. Рекомендую вам його брати, бо він дуже гарний, дуже мощний. У нього, по-моєму, 2550 хп, якщо я не забув. У мене його немає. Я взяв відео з інтернету, бо в мене цього танку просто немає. Я його ще не досліджував, але вже йду до цього танку. Я зразу напишу в коментарях під цим відео, коли получу цей танк ІС 5.
Як ви бачите, він дуже гарний. В принципі, він нормальний, на ньому можна їздити. Ну, можна сказати, що нубам його, да, можна качати, бо якщо нуби просто на максимальній швидкості виїжджають просто к противникам, то тоді, що він виїжджає прямо в противників, то тоді в нього броня нормальна, так що його за 5 секунд буквально не розб'ють. Ну, якщо дать ІС 7 проти ІС 4 минулого нашого, то в принципі вони можуть знищити друг друга. Вони, в принципі, по силі однакові, в принципі, вони нормальні і двоє адекватні, нормальні. Ну, нубам цей танк краще качати, бо він дуже гарний, сильний. От тільки що пробили бабаху, це, по-моєму, бабаха була, да? Це, по-моєму, бабаха була. Зараз узнаємо. Ну, нубам його можна качати, в який раз уже повторяю, бо все-таки дуже гарний танк. Да, це, походу, бабаха. Вот, нормально, 507 хп. Да, бабаха, от, мінус 507 хп за вистріл. Ну, дуже, напевно, нормально так. От бабаха його навіть не пробила, бачите. Ну, в принципі, нормальний нанос ХП. Багато у нього ХП. В принципі, нормальний танк. Ну що ж, а ми приступаємо тоді до нормального танку. От він знищив. Ще один танк, дуже гарний. Object 263. Дуже гарний танк. Ось така зенітка. В принципі, дуже гарний танк. Рекомендую. Але прикол в тому, що нубам краще його не качати. Якщо ви скачаєте його, то, ну, просто у цього танка не так багато ХП. Це зенітка, вона не така бронірована. Так що, якщо ви там будете виїжджати як нуби на максимальній швидкості в противниках, то там бабаха вас з двох вистрілів просто знищить. Ну, навіть Амакс дуже швидко його знищить. У нього 2000 там ЛБТТ поїхав. Коротше, в нього, ну от бабаха, примір. От зараз виплюнемо. Ну, в принципі, 401 хп. Ну, вам чого не рекомендую. Бо якщо ви заїдете прямо всіх противників, то тоді вас просто полупашать і вас дуже швидко уб'ють. Якщо ви качаєте цей танк, то треба на ньому їздити, бути дуже-дуже обережним. Ну, бо його дуже швидко вас можуть знищити. Так що будьте дуже-дуже обережні на цьому танку. Ну, якщо ви професіонал, то ви, думаю, будете, ну, сражатися на ньому нормально. Бо якщо якийсь нуб вийде до цього танку, то тоді, ну, може статися, що просто уб'ють.
Пару ударів, там всі постріляють, все, убитий. Так що, ну, вам його не рекомендую. Ну, якщо ви вже граєте, ну хоча б ну, один рік, то тоді вже можете його, в принципі, качати. І то навіть 2 роки треба грати, щоб нормально так його качати. Ну, тоді ви вже такі, як професіонал, і можете його качати. Рекомендую професіоналам. Ну, добре, і ми приступаємо до останнього уже четвертого танку. Ну, далі у нас іде Т-62А. Дуже гарний танк. В принципі, він такий нормальний. Нубам не рекомендую. Бо, ну, вибачте за швидке відео, бо в мене його нема, прийшлось знайти в Ютубі. Ну, не рекомендую його нубам, бо нуби просто будуть просирати на ньому катки. Бо якщо нуби виїжджають прямо до противників, то тоді все, противники уничтожають його з пару ударів. Так що рекомендую вам, якщо ви на цьому танку, то рекомендую бути максимально обережним. І вам треба бути професіоналом, щоб ганяти на цьому танку. Ну, в принципі, ви можете, якщо ви професіонал, то тоді рекомендую вам його качати. Нубам не рекомендую. Знову ж таки, якщо ви вже поіграли, ну, десь 2 роки, знаєте, що таке маневри, знаєте, що таке обережно стріляти, ховатися за углами, то тоді рекомендую вам цей танк. Ну, добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо нам треба на кінець то вже добити 300 підписчиків. А на 300 підписчиків вийде ролик про побіг зі школи Балді. Ну, в Майнкрафті. Ну, добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім до побачення.